Якщо з фіалками знайомий багато хто, то петрокосмея тільки найближчим часом почала набирати свою популярність. Тому сьогодні розкажу вам про цю гірську красуню. Петрокосмея є родичкою фіалки, але на відміну від фіалки має трошки інший характер росту. Її листочки мають достатньо короткі черешки і ростуть дуже щільно, тому по формі розеточка нагадує блюдце. Вирощувати петрокосмею краще за все в горщику каганці. Ґрунт підходить точно такий же, як і для фіалок, пухкий і легкий, на основі верхового торфу з додаванням розпушувачів. Цікавий факт про петрокосмею: вона витриваліша за фіалку, тому може переносити невеликі пересушки. Як і фіалки, петрокосмеї можна вирощувати на гнотовому поливі. А зараз покажу дуже важливий момент при вирощуванні петрокосмеї. Оскільки в природі вона росте в гірській місцевості, її листочки завжди знаходяться на каменях. Тому, коли ми садимо петрокосмею, варто ізолювати листочки від ґрунту, щоб вони не підгнивали. Для ізоляції підійде будь-який матеріал. Це може бути сераміс, може бути звичайний дренаж або декоративна галька. І тепер після пересадки чекаємо на цвітіння.